Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Чемпіонат світу дві тисячі двадцять п'ять серед молодіжних збірних ю двадцять. Нагадаю, що чемпіонат проходить у Чилі. Розглянемо результати першого та другого туру групового етапу, оглянемо таблиці усіх груп, також подивимось на список бомбардирів. У групі А у першому турі Японія перемогла Єгипет два нуль. Чилі перемогли Нову Зеландію два один. У другому турі Японія перемогла господарів турніру з рахунком два нуль. Нова Зеландія перемогла Єгипет два один. Японія перша, шість очок у Японії. У Нової Зеландії та Чилі по три очка. У групі Б у першому турі Україна перемогла Південну Корею два один. Парагвай переміг Панаму три два. У другому турі Україна та Панама зіграли в нічию один один. Південна Корея та Парагвай зіграли в нічию нуль нуль. Перше місце у групі займає Парагвай, у них чотири очка. На другому місці Україна, також чотири очка в України. У групі С у першому турі Бразилія та Мексика зіграли в нічию два два. Марокко переміг Іспанію два нуль. У другому турі Іспанія та Мексика зіграли в нічию два два. Марокко переміг Бразилію два один. Марокко на першому місці, у них шість очок. Друге місце займає Мексика з двома очками. У групі Д у першому турі Італія перемогла Австралію один нуль. Аргентина перемогла Кубу три один. У другому турі Аргентина перемогла Австралію чотири один. Італія та Куба зіграли в нічию два два. Аргентина перша, шість очок у Аргентини. Італія друга, чотири очка в Італії. У групі I у першому турі США перемогли Нову Каледонію дев'ять один. Франція перемогла Південну Африку два один. У другому турі США перемогли Францію три нуль, Південна Африка перемогла Нову Каледонію п'ять нуль. Перше місце займає США, у них шість очок. У Південної Африки та Франції по три очка. У групі F у першому турі Норвегія перемогла Нігерію один нуль. Колумбія перемогла Саудівську Аравію один нуль. У другому турі Колумбія та Норвегія зіграли в нічию нуль нуль. Нігерія перемогла Саудівську Аравію три два. Колумбія і Норвегія – лідери групи, у них по чотири очка. Найкращих бомбардирів двоє. Це Кремаскі, США та Сарко, Аргентина. У них по три забитих голи. Не пропускайте результати на нашому каналі.